М'яка агресивна сила дає свої результати. У Європі поліпшується ставлення до Росії. Руський мир в головах італійців, німців, французів та угорців доволі приваблива конструкція. Прихильників Кремля стає набагато більше ще донедавна дружній нам Польщі. Про це свідчать останні дослідження Центру П'ю. Тож як у європейців з'являється цей вірус руського миру, сьогодні поговоримо у цьому відео. Друзі, перш ніж ви продовжите переглядати це відео, ми дуже вас просимо поставити нам лайк і залишити свій коментар. Це дуже допоможе нашому проєкту. Дякуємо! Відповідь доволі проста – масштабні операції впливу. Не лише дезінформація, а приховані мережі російських агентів, які ефективно купують європейців, політиків, журналістів, громадських активістів. А ще величезний вплив через громадські організації, релігійні громади, фінансування політичних партій і радикальних рухів. Приміром, так званий караван антифашистів, до якого входять деякі європейські активісти і журналісти, які з року в рік за кошти Кремля їздять на окуповані українські території.
Сейчас мы на пути в Северодонецк, едем вместе с коллегами и общественниками из Италии, Испании, Франции и Германии. Они прибыли в республику в двенадцатый раз, чтобы помочь жителям прифронтовых городов и увидеть правду своими глазами. Едем.
Едем в Северодонецк.
У цій делегації є типовий проросійський агент впливу комуніст Штефан Натке. Читаючи його матеріали, бачимо пишний букет російської пропаганди. Антиамериканські ліві погляди, виступає проти надання зброї Україні, стверджує, що в Україні диктатура Зеленського та поширює вигадки, ніби українські біженці роз'їжджають на золотих парше. Востаннє він відвідував Донбас, аби перевірити, як там навчаються діти. Проте росіяни не дали поспілкуватись з учнями, тож висновки йому довелось робити із пофарбованих стін.
Стефан Натке шутит с коллегами о школьной жизни. Параллельно собирает материал для немецкой коммунистической газеты. В Германии он ежедневно слышит фальшивую информацию от западных СМИ. Сегодня мужчина нашел ответы на свои вопросы.
Nos ha interesado eh, sobre todo eh, cómo tratan a los niños, pero eso ya podíamos ver con los propios niños muchas veces.
Очень хорошо было, какое отношение к детям. Мы и так знали, что хорошее, но спрашивали, хоть дети и на каникулах, но мы видим условия, в которых они учатся.
En la última todavía no hay.
Як Росії вдалося розбудувати таку широку мережу корисних ідіотів? Хоча правильно сказати не корисних, а корисливих. Бо в Європі, кому справді цікава російська ідеологія, набагато менше, ніж тих, кому по-справжньому цікаві лише російські гроші.
Кремль готовий щедро платити тим, хто просуває їхні інтереси за кордоном. Для цього використовують державне агентство Россотрудничество, яке заснували у дві тисячі восьмому році. Це агентство має посилювати гуманітарний вплив Росії у світі та формувати у закордонної спільноти об'єктивне сприйняття сучасної Росії, звісно, послуговуючись методичками Кремля. Діє воно у сімдесяти державах світу, фокусуючись переважно на ЄС і пострадянських країнах. Такий собі аналог американському ю ес ей ді. Керівник агентства Євгеній Примаков у інтерв'ю відкрито каже, що після згортання ю ес ей ді Росія прагне перехопити цей вплив. Щоправда, для цього знадобиться набагато більше грошей. Нині бюджет організації становить до вісімдесяти мільйонів доларів, а хоче він аж півтора мільярда. І, звісно, про незалежну політику від Кремля не йдеться.
Дивно очікувати від федерального органу, що він може діяти поза політикою. Ми живемо в активному світі і повинні бути активними. Ми велика держава, конкуруємо з іншими і повинні забезпечити периметр наших національних інтересів, гарантувати, що в ньому не з'являться жодні ворожі військові блоки.
Головним інструментом впливу Россотрудничества є «Русский дом». Вони діють у вісімдесяти країнах світу, зокрема майже у тридцяти європейських державах. Це так звані центри культури, які допомагають росіянам за кордоном і просувають «русский мір». Та насправді часто отримують звинувачення у шпіонажі та підкупі європейських митців, науковців і політиків, які виправдовували агресію Росії та рекламували її цінності. Ба більше, часто русські дома та фонди Россотрудничества отримували гранти із місцевих бюджетів на свої проекти. Вам не почулось, п'ята колона Кремля дійсно частково фінансувала з гаманців європейських платників податків. Показовим тут є торішній аналіз Варшавського інституту.
Представників установи звинувачують у пропаганді і зборі розвідувальної інформації. Ці підозри підтверджують і чеські спецслужби, тому місцеві експерти радять закрити «Русский дом» у Празі, який продовжує працювати без обмежень попри російську агресію в Україні та подальшу інформаційну війну. У Чехії також у межах Россотрудничества діють фонд «Русский мір» та Координаційна рада співвітчизників. Останню ще у дві тисячі десятому році чеська влада визнала організацією, що потенційно є російською п'ятою колоною в Чехії. Тим не менш, вона отримувала фінансову підтримку з бюджету міста Брно і Південно-Моравського краю.
Торік британське видання Guardian опублікувало розслідування на основі витоку електронних листів. Йшлося, що правфонд витратив мільйони євро на фінансування російської пропаганди та юридичних кампаній, які захищали російських агентів за кордоном.
Також з цього фонду йшли сотні тисяч євро на веб-сайти, як от «Голос Європи», який рясно поширює руський мир та критикує українську владу. Водночас Россотрудничество не скупиться на гранти для іноземних журналістів, блогерів і молоді. Як повідомляє Український центр національного супротиву, за першу третину дві тисячі двадцять четвертого року вони виділили два з половиною мільйони доларів на правильне висвітлення Росії. Це втричі більше, ніж попереднього року. Відібрані учасники вчаться в агентстві новин «Спутник» і газеті «Комсомольська правда», а потім стають осередками пропаганди у своїх країнах, зокрема проводять інформаційні кампанії проти України та Західного світу.
Я родился и вырос на Западе и видел своими глазами, как рушится наше общество. Для меня изучение русского языка стало как открытие двери в другой мир. Мир, где живут люди с сердцем, разумом и, главное, критическим мышлением. Переговоры Путина и Трампа на Аляске. И почему у европейцев так горит жопа? Меня зовут Пауль, я из Австрии, объясняю, что происходит. Все просто, они боятся мира, они боятся соглашения, они боятся, что больше они не смогут пугать наших граждан российским нападением.
Потужним інструментом впливу на громадську думку в Європі лишаються різні акції протесту. Россотрудничество координує ходу безсмертних полків, мітинги та петиції по всій Європі, аби створювати інформаційні приводи, ніби хтось захищає руський мир. І це лише те, що лежить на поверхні. Після окупації Криму і Донбасу, а потім повномасштабного вторгнення, Євросоюз та окремі його члени почали поступово прикривати діяльність російських агентів. Однак є одна сфера, яка дуже глибоко сидить у підпіллі, і це політична корупція у Європі. Проєкт розслідування корупції та організованої злочинності викрив масштабну мережу російської агентури, яка роками втручалась в європейську політику щодо окупованої України. Нею правив Саргіс Мірзаханян, колишній радник Російської Держдуми і наближений до Кремля. Його організація платила європейським політикам тисячі євро, організовувала дорогі поїздки та робила пожертви за висунення проросійських резолюцій у європейських законодавчих органах. Цінник двадцять тисяч євро, а за її успішне прийняття ще додатково п'ятнадцять тисяч. Відомо, що такі резолюції пропонували італійський сенатор Паоло Тазато та член парламенту Австрії Йоганс Хабнер, але парламенти їх не ухвалили. Останній суперуспішний російський проєкт, яким Кремль може пишатися, це австрієць Ян Марсалек. Він пройшов шлях від бізнесмена-махінатора до шпигуна під прикриттям. До Москви Марсалека евакуювали колишні депутати австрійської правої партії Еф Пе О. По прибутті на нього чекала нова кар'єра шпигуна.
Росія досягла надзвичайних успіхів, щоб пом'якшити реакцію на різні свої кампанії, залучивши колишніх і нинішніх політиків до своєї зарплати. Останнє повномасштабне вторгнення в Україну – це прямий результат нездатності міжнародної спільноти притягнути Росію до відповідальності за вторгнення у Грузію дві тисячі восьмого року, вторгнення в Україну дві тисячі чотирнадцятого року, звірства, які вони допомогли вчинити в Сирії, та різні вбивства або спроби із застосування хімічної зброї на чужій території.
Однак викорінити політичну корупцію в Європі нині здається малодосяжним. Це частково пов'язано із проблемами прозорості фінансування. Масштабне розслідування журналістів з усієї Європи показало, що джерела понад двох третин коштів, які отримують європейські політичні партії, неможливо ідентифікувати. Наприклад, у Німеччині можна не розкривати імена донорів, якщо ті пожертвували менше ніж десять тисяч євро. Зрештою, ми достеменно не знаємо, хто фінансує правопопулістську партію «Альтернатива для Німеччини». У дві тисячі двадцять другому році вони отримали майже шість з половиною мільйонів євро пожертви, і джерела надходжень відомі лише для двадцяти відсотків від цієї суми. Не оприлюднюють імена донорів у Франції та Бельгії, а в Іспанії зобов'язання розкрити донора з'являється за пожертви від двадцяти п'яти тисяч євро. І за матеріалами розслідувачів не було жодної такої пожертви з дві тисячі п'ятнадцятого року. Інша проблема – це постійне затягування із фінансовою звітністю. До таких порушників належать партії з Мальти, Австрії, Ірландії та Греції. І як не парадоксально це звучить, але найпрозоріше про своє фінансування звітують країни Східної Європи, і, зокрема, країни Балтії. Тож старій Європі варто повчитися, як боротися із політичною корупцією. Інакше Росія надалі користуватиметься цією слабкістю та просуватиме свої інтереси через агентів впливу та корисливих європейців.